Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Лесі здавалося, що вона нарешті доторкнулася до щастя. Всього за рік її життя перевернулося з ніг на голову, і вперше за довгий час вона відчула себе по-справжньому живою. Ще зовсім недавно дівчина тулилася в домі тітки, яка ставилася до неї як до служниці. Та не докладала жодних зусиль ні до домашніх справ, ні до роботи на городі, все лягало на плечі Лесі. Щойно поверталася з навчання, як одразу бралася за ганчірку, відро чи лопату. Тітка дорікала їй мало не кожним шматком хліба. Хоча й отримувала державну допомогу на неї, та ще й непогано заробляла з продажу городини. Найзаповітнішою мрією Лесі було вирватися, довчитися, знайти роботу і втекти з того тісного, мов пастка дому. І саме тоді, коли все здавалося безвихідним, сталося диво. Вона зустріла Романа. Високий, ставний, з розумним поглядом і щирою посмішкою, він вразив її до глибини душі. Таких чоловіків Леся бачила хіба що уві сні. Роман працював менеджером, мав власну двокімнатну квартиру і, здавалося, цікавився лише нею. Їхній роман розгорявся стрімко, а потім він сказав те, чого вона, здається, чекала все життя. «Лесю, так більше не можна. Твоя тітка тримає тебе, мов у клітці. Я хочу, щоб ти була поруч. Переїжджай до мене». Леся навіть не вагалася. Так промайнула думка, що він не запропонував одруження, а лише переїзд. Але вона швидко відкинула її. Хіба важливо те, що скаже хтось сторонній? Це дрібниці, застарілі погляди. Тітка, дізнавшись про її рішення, кричала вслід прокляття, забороняла повертатися і називала чужою. Але Леся навіть не обернулася. Вона йшла назустріч свободі. Разом їм було справді добре. Вона створювала затишок у їхньому спільному просторі, а Роман щовечора поспішав додому, мов до мрії. Їй здавалося, що так буде завжди. Сьогодні вона летіла додому з поліклініки, мов на крилах. Її здогадки підтвердилися. У ній зародилося нове життя. Ні, навіть два життя, двійня. Радість була така повна, така щира, що вона не відчувала землі під ногами. Їй хотілося кричати про це всьому світові, але найперше хотілося сказати Романові. Уявляла, як він усміхнеться, як обійме її, як м'яко прошепоче. Тепер у нас справжня сім'я.
Але щойно переступила поріг, Лесю пронизав дивний запах. Щось знайоме, солодкувате, її парфуми, ті самі, що Роман подарував їй нещодавно, але вони, їй вони не до душі, вона не торкалася до них місяці зо два, точно. Леся рушила вглиб квартири, і вже біля спальні її охопило тривожне передчуття. За дверима долинали якісь приглушені звуки. Чи не злодій? Але Роман мав прийти лише за півгодини. Вона намацала у кутку швабру, стискала її, мов спис, і повільно підступила до дверей. Відкрила і завмерла. У спальні не було ні грабіжника, ні незваного гостя. Там був Роман. Точніше, Роман не сам. З ним лежала дівчина. Молода, помітна, яскрава, не така, як Леся. Вони не чули, як клацнув замок, не помітили тіні в дверях, були повністю занурені одне в одного. «Романе!» Тільки прошепотіла Леся, і тоді вони нарешті побачили її. Незнайомка зі зляканим писком натягнула простирадло. А Роман підвівся спокійно, без жодної провини в очах. «Ну чого ти так дивишся?» – сказав він. «Це життя. Буває. Була симпатія, пройшла. Яка там любов? Так, звичайна закоханість». Кожне його слово било по ній, мов удар. У вухах шуміло, серце калатало так, ніби от-от розірветься. Вона хотіла щось сказати, пояснити, нагадати, як щиро вони сміялися, як мріяли, але слів не залишилося. Тиша стояла в ній глибока і безпросвітна. Леся розвернулася і вибігла з квартири. На порозі ще почула його голос. «Я твої речі зберу, забереш потім». Речі? Навіщо їй ті речі, якщо весь її світ щойно обвалився, ніби картковий дім? А душа стала глухою пустелею. Вона йшла без мети, без сил, без думки, ноги самі несли її кудись у пітьму. Очі розплющилися серед ночі. Двір, де вона опинилася, був старим, напівзруйнованим. Облізлі фасади двох поверхівок, порожні вікна. Вона повільно підвелася, вдихнула прохолодне повітря і вирішила – піде до тітки. Хоч би яка була, але ж не вижене, не викине. Та стоячи перед знайомою хатою, вона довго не могла наважитися підняти руку. Її погляд ковзав по темних вікнах, а в голові знову і знову лунали ті болючі фрази, яка вона нікчемна, що обов'язково зв'яжеться з поганою компанією, чи принесе в подолі. Згадувала, як кричала тітка їй вслід, як погрожувала кулаком і казала, щоб ноги її не було в неї на порозі. Поступово небо починало сіріти. Світанок поволі заповзав у простір. Леся обернулася і пішла. Не постукала, не наважилася. Півгодини по тому вона стояла на березі річки. Вода текла рівно, спокійно, незворушно, як час.
Її плечі здригалися, сльози текли по щоках. «Пробачте», – прошепотіла вона, звертаючись невідомо до кого, «я не витримаю, я не зможу, як би не хотіла, як би не мріяла». Вона прощалася з собою і з тими двома новими життями, що щойно зародилися в ній. Але страх, біль і відчай були сильніші за мрію. Вона підвелася з сирої трави, подивилася на годинник. Пів на восьму. Встигне. Приїде вчасно до лікарні. Якщо все буде нормально, вже сьогодні все й закінчиться. Витерла сльози, поглянула на своє бліде, втомлене обличчя в дзеркальце і пішла до зупинки. Дорога була довга, автобус, потім електричка. На диво, людей на станції майже не було. У вагон зайшла тільки вона і якась бабуся. Всередині тиша, п'ятеро пасажирів, розкиданих по різних кінцях. Леся сіла біля вікна. Світ пропливав за склом, але вона не бачила його, лише порожнечу. Кондуктор з'явився майже одразу після того, як електричка рушила. У його напрямку розгублено зиркнула бабуся, що сиділа поруч. Лесі й не треба було слів. Вона одразу все зрозуміла. У жінки не було квитка. «Бабусю», – тихо нахилилася Леся, – «ви, мабуть, без квитка?» «Так, так, серденько», – зніяковіло зітхнула старенька. «Ох, це я й гаманець вдома лишила, а там і пенсійне. Щось останнім часом зовсім Росія настала. А мені ж конче треба до онука, пиріжків йому напекла». Леся ледь усміхнулася. Ця бабуся здавалася їй такою справжньою, доброю, мов із дитячої казки. Вона підійшла до кондуктора, заплатила за обох. Леся повернулася на своє місце. Бабуся погладила її по руці, усміхаючись крізь сльози. «Дякую тобі, дитино, і не знаю, що б робила без тебе. Могли б висадити мене на якійсь станції, а додому як би добиралася? То зателефонували б онукові». Але старенька махнула рукою злякано. «Та де там? Він у мене такий суворий, лається, коли я їжджу сама. Каже, мовляв, треба мені гуляти, відпочивати, а не тягатися по місту. Хороший він, просто дуже зайнятий. Робота така, часу обмаль. Але коли має змогу, приїжджає. Шкода, рідко». Леся знову посміхнулася. Від цієї жінки відчувалося таке тепло, такий щемливий затишок, якого вона ніколи не знала. Її батьки загинули ще в дитинстві, і облич їхніх вона майже не пам'ятала, а тітка, яка її до себе забрала, хіба знала, що таке ласка? Від неї Леся чула лише докори.
А ти куди їдеш, дитинко? Щось сталося? Очі в тебе мокрі. Леся спершу хотіла відмахнутися, сказати щось буденне, та раптом не витримала. З її очей хлинули сльози. До лікарні. Думала, що в мене все добре, що я щасливою стану. А він зрадив. І я тепер не знаю, як бути. Я не хочу їх позбавлятися. Вони ще зовсім маленькі, ще й не народжені, але вони ж мої. Я боюся, мені страшно залишитися самій, але я не витягну. Вона говорила уривками, між схлипами, гублячись у власних думках, а бабуся мовчала, гладила її по волоссю, як рідна, а потім тихо сказала: «Вирішувати тобі, доню, але шкодувати можеш. В тебе світла душа, я це відчула. Але ж в мене нічого немає, жити ніде, і як я з ними впораюся?» Коли електричка зупинилася, вони вийшли разом. Леся ледь помахала рукою і пішла у свій бік, а бабуся стояла ще довго, дивлячись їй услід, наче на дитину, яку так і не встигла пригорнути. В поліклініці минув ще якийсь час. Поки здала аналізи, поки оформилася, година пролетіла непомітно. Коли Леся бігла до корпусу лікарні, серце калатало, ніби вона мчить на вирок. В реєстратурі їй сказали, якщо встигне до десятої, можливо, її приймуть ще сьогодні, інакше тільки завтра. Вона перевела подих і рушила далі, вже не знаючи, чи хоче встигнути. Леся зупинилася біля входу. Серце стискалося, мов у лещатах, але вона зібрала рештки сили, вдихнула глибше і натисла на дверну ручку. Всередині панувала буденна тиша, запах антисептиків врізався в ніздрі, і раптом знайоме обличчя, та сама бабуся з електрички, з добрим голосом і руками, що пахли пиріжками. Бабуся ніби чекала на неї, одразу ж підійшла. «А я так вірила, що ти передумаєш», – лагідно мовила старенька. «Бабусю, не мучте, прошу. Я повинна зробити це, поки ще маю сили, поки остаточно не розгубилася», – відповіла Леся, ховаючи очі. «Люба, ходімо зі мною, я тебе з онуком познайомлю», – тихо, але впевнено сказала жінка. «Та в мене зовсім немає часу. Встигнеш, не хвилюйся, все встигнеш». Її слова були спокійними, проте в них звучала якась внутрішня переконаність, що змусила Лесю нерішуче кивнути. Медсестри, які проходили повз, привітно посміхалися бабусі. Мабуть, була тут своя, знайома.
Коридори тягнулися нескінченно. Зрештою, бабуся зупинилася перед дверима з табличкою «Головний лікар». Вона вже простягнула руку до ручки, коли Леся нарешті наважилася заперечити. «Зачекайте, я...» Але було пізно. Двері відчинилися, і на порозі з'явився чоловік. Він був зовсім не таким, яким вона собі уявляла головного лікаря. Молодий, рішучий, з добрим, але проникливим поглядом. «А я вас чекав», – посміхнувся він. «Бабуся мені вже про вас все розповіла». Леся розгублено зупинилася на місці. «Проходьте, а ти, бабусю, трохи відпочинь тут. Посидиш, так?» «Звісно, Олеже», – кивнула вона з посмішкою, – «бо ноги вже гудуть». У кабінеті Лесі було не по собі. Вона стояла біля дверей, ніби перед вироком. «Сідайте», – запропонував чоловік. «Не потрібно. Якщо ви хочете мене відмовити, дарма. Я вже все вирішила», – майже випалила Леся. Він уважно глянув на неї. «Дозвольте не погодитися. Якби рішення було остаточне, ви не пішли б за бабусею. Ви розуміли, що вона веде вас, щоб переконати. І ви не вирвалися, ви прийшли, отже сумніваєтеся». Її обличчя спалахнуло. Вона не знала, що сказати. І справді, чому вона просто підкорилася? Пробачте, я, мабуть, піду. Хвилин п'ять нічого не змінять. Сідайте, будь ласка. Вона сіла. Очі пекло від сліз, що назбиралися в куточках повік. А казали, вирішили, м'яко сказав він, простягаючи склянку води. Я... Її голос зірвався. Мені нікуди йти. Роман мене зрадив, я залишилася сама. До тітки повертатися неможливо, і в мене нічого немає. І саме через це ви вирішили відмовитися від дитини, м'яко запитав лікар. Пробачте, бабуся мені дещо розповіла. Леся лише кивнула. Потім розплакалася, тихо, щиро, до дна душі. Вона тримала склянку в руках, немов рятівну соломинку, а він мовчки сидів поруч, даючи їй час. «А можна я дещо запропоную вам?» – несподівано сказав Олег, голосом теплим, але рішучим. «Мені?» – розгублено перепитала Леся. «Так, вам. Розумієте, моя бабуся – це все, що залишилося від родини. Клавдія Григорівна, вона в мене золота, але така вже непосидюча. Я щоразу лякаюся, коли дізнаюся, що вона знову мчить через все місто, з пиріжками, компотом, з аптечкою. Вся наша лікарня вже харчується її випічкою. Їй необхідно про когось дбати, і водночас їй потрібно, щоб хтось був поруч». Він на хвильку замовк, а потім, усміхаючись, з легкою сором'язливістю додав.
Коли сьогодні вона розповіла мені про вас, щось у мені ніби клацнуло, наче знак. Ви саме та людина, яку нам послав Бог. Тому я хочу запропонувати вам стати її компаньйонкою, жити з нею, допомагати, а потім народити і залишитися разом. Звісно, не безоплатно. У неї великий будинок, буде своя кімната для вас і малюків. Бабуся все життя працювала педіатром, допоможе з немовлятами, підкаже, підтримає, а ви будете підтримкою для неї. Погоджуйтесь, Лесю. Ви збережете своїх дітей, а я трохи спокою за свою бабусю. Леся навіть плакати перестала. Вона мовчки дивилася на лікаря широко розплющеними очима, не знаючи, що відповісти. Я, я навіть не знаю, що сказати. Минуло не більше двох годин, як вони вже були в дорозі, до будинку Клавдії Григорівни. Бабуся зустріла Лесю з таким захопленням, ніби вона була її рідною онукою. А онук мій до вас навідуватиметься, а ми його пирогами пригощатимемо. Будинок у мене просторий, кімнати хоч танцюй, все облаштуємо для тебе й малюків. А ти, Лесю, головне, не переймайся, все буде добре, от побачиш. Цей енергійний потік доброти і турботи закрутив Лесю в теплий вир. Чинити опір було безглуздо. Клавдія Григорівна не визнавала ні. Поступово Леся звикла до нового життя. Спершу вона соромилася Олега, а згодом навіть сміялася з його жартів. Разом вони поїхали забрати її речі. Олег увійшов до квартири Романа, високий, впевнений, із поглядом, що не терпить зневаги. Роман стояв приголомшений, очі металися між Лесею, її животиком і незнайомцем. Це, це ж моє?» – не витримав він та запитав, показуючи на Лесю. В ту ж мить Олег лагідно поклав руку їй на плече. Від того дотику всередині стало спокійно, мов би хтось поставив захисну стіну між нею та болем. «Ні, Романе», – сказала Леся рівно, – «це моє, і до тебе жодного стосунку немає». Але, – спробував щось сказати Роман, Леся якось нечітко висловилася, різко перебив Олег. Роман мовчки відступив. Рівно у строк, як по годиннику, Леся народила двох прекрасних дівчаток. Вони були крихітні, мов квітки, але вже такі живі, такі справжні. Першим, хто з'явився біля її ліжка, був Олег. В його очах блищала справжня радість. Я їх бачив, Лесю, вони просто неймовірні, справжні принцеси. Вона ледь посміхнулася, ще надто слабка після пологів.
Дякую вам, якби не ви й ваша бабуся. А от про бабусю, усміхнувся Олег, вона вирішила, що ми повинні одружитися. Леся здивовано поглянула на нього, а він продовжив, трохи знітившись. Я їй кажу, та Леся ж молодша за мене на дванадцять років, а вона своє. Олеже, мусиш. Каже, що я зобов'язаний. Ну, якось так. Леся несміливо взяла його за руку. Олеже, я щось не зрозуміла. Ви мені зараз пропозицію робите? Він глянув на неї щиро і трохи винувато. Я не знаю, як це правильно робиться. Ти не думай, тобі зовсім не обов'язково погоджуватися. Я давно це відчуваю, але боявся. Та й ти, мабуть, досі кохаєш іншого. Може, я тобі не підходжу? Він говорив, не зупиняючись, ніби за словами ховав хвилювання. Леся терпляче чекала паузи. Я згодна, тихо сказала вона. Чоловік завмер, подивився на неї з такою недовірою, що Леся усміхнулася крізь сльози. Чому? Прошепотів він. Бо ти найкращий. І я це зрозуміла ще в ту мить, коли вперше зайшла до твого кабінету. За вікном розквітало літо. Десь на кухні Клавдія Григорівна співала, перебираючи листя для голубців. У домі пахло пиріжками, спокоєм і початком нового життя. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.